Я уже готов был закончить на предыдущих выборах. Да слушайте, я вам честно говорю, вот второй раз в своей жизни.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про так званий мир Путіна, Аляску та оцього прибитого на всі боки персонажа.
Я человек в большей степени советский, можно сказать. Я, конечно, далеко уже не советский, но принципы советские во мне живут, самые лучшие.
В принципі, ситуація з перемовинами довкола війни зробила коло і повторюється. Про це ми згадаємо вже ж і дещо, як ми бачимо, ця ситуація нині набрала глобальності, але я хочу сьогодні додати до неї деякий певний нюанс, а саме білоруський нюанс білоруського фюрера Олександра Лукашенка, бо адміністрація Трампа розекспериментувалася до того, що їх намахує вже не лише Путін, але й путінський сисун Олександр Григорович.
Они меня иногда просят: а вы могли бы, Владимир Владимирович, вот это передать? Я говорю, ребята, ну вы же недавно встречались, вы что, не можете им сказать?
Як ви пригадуєте, була така історія, коли до Лукашенка приїздив Кіт Келлог, і Лукашенко його приймав із відкритими обіймами. І як потім уже розповідали американські дипломати, ще й підпоював американську делегацію горілкою. Про що вони там говорили, відомо не було. Відомо було тільки, що це стосувалося України та нашої війни. Але про що саме конкретно, ми тоді так і не почули, могли тільки припускати. Ну, ми тоді і припускали, я казав вам це у своїх етерах, що Лукашенко використовує цей фінт для того, аби, по-перше, самому попіаритися і показати, що він не ізольований від світу, а по-друге, ось навішати американцям локшини на вуха про те, що ось зараз Трамп зможе домовитися із Путіним точно, і Путін насправді так сильно хоче миру, так сильно, і все це кляті українці, які миру хочуть, ну і так далі, і так далі. Ми це вже все чуємо протягом багатьох років. Щоб це все потім, відповідно, потрапило через представників Трампа, спецпосланників до безпосередньо Трампа. І ось напередодні вийшло інтерв'ю Лукашенка журналісту американського видання Time Саймону Шустеру. Що цікаво, це інтерв'ю було записано ще тиждень чи два тому, а випустили його тільки зараз, коли Трамп оголосив про зустрічі з Путіним у Алясці. І в цьому інтерв'ю ми, в принципі, можемо зрозуміти, що саме навішував Лукашенко американцям. Російську пропаганду про те, що Україна, бачите, не хоче миру, а Росія хоче. І давайте вже зустрічайтеся із Путіним. Він же, бач, стріляв би по дитячим садочкам, але там сидять кляті біндерівці І він не стріляє. Терпить добра душа.
Ну, а Россия не заявляет о готовности прекращать огня, и тем более продолжает бомбить мирные города, мирное население, дети, женщины. То есть.
Ну, слушайте, мирные города, мирное население, я в это не верю, потому что у меня был разговор с Путиным, когда они стояли в Киеве фактически. Помните, с севера зашли и стояли в Киеве, а потом вывели войска. Я знаю его позицию. Он как раз, когда я ему задал вопрос по телефону: Владимир Владимирович, но вы в Киеве, заняли Киев, конец войне и прочее. Он говорит: как заняли? Они же, говорит, спрятались дословно. В детских садах, в школах сидят. Нам что, по детским садам, по школам бить? Я еще ему так сказал, знаешь, ну
Тому, щоб не бити лише по дитячих садках, росіяни просто стирають на сході та півдні цілі населені пункти під нуль, як села, так і міста. І коли там є люди, і коли нема, і по працюючих дитячих садочках, і по школах теж б'ють, і дітей теж ракетами вбивають. Ну, нам ця, друзі, вся історія відома, і відома, як потім подається вона російською пропагандою. І тепер ми бачимо, що ця російська пропаганда безпосередньо ллється в вуха американської делегації, ніби альтернативна точка зору. Хоча Лукашенко є міньйоном Путіна. І потім ця американська делегація їде безпосередньо доповідати Трампу. І ця делегація типу планувала використати Лукашенка, аби він був таким альтернативним переговірником із Путіним. А по факту через Лукашенка делегація Трампа отримала хибні запевнення в тому, що Путін хоче миру. І по факту Лукашенко використав американську делегацію.
вот не хочет идти, вот я говорю, вы что, приведите пример. Они говорят, вот мы предложили воздушное перемирие, как они назвали.
Угу, например, да.
Не наносить удары с одной и с другой стороны.
А удары только ужесточились.
Да, я говорю, ну, с моей точки зрения, это нормально. России не нужны эти удары по городам и самолетам стратегического там назначения и прочее.
Да.
Украине тем более, потому что это массированные удары и ракетами и так далее. Это не то, что вы беспилотниками там украинцы наносите.
Но тогда почему, если Путину это не нужно, почему тогда эти удары по мирным?
Нет, они мне говорят, вот мы с ним пытались так договориться, он не хочет. Я говорю, такого не может быть. Я пример привожу, там еще пару вопросов было. Вот это я готов обсудить с Владимиром Владимировичем этот вопрос. Я ему звоню и говорю: Владимир Владимирович, вот такая вот проблема, поднимают вопрос. Он мне по-дружески так по-братски говорит: да ты что? Да мы за, мы не против. Но Украина пусть не наносит удары со своей стороны.
Оце Путін би зупинився, а Україна не зупиняється. Він же по-братському все робить. От понад 10 тисяч ракет по Україні запустив, близько 40 тисяч кабів, щотижня по тисячі дронів. Там взагалі усе інтерв'ю сповнене такої дикухи, відбірної. Лукашенко вирішив спростувати російську пропаганду навіть. Так, друзі, буває і таке.
Ми ж з вами вже чули багато разів із російських пропагандистських ротяг, що війна почалася, бо це США <laughs> напали на Росію. Але у Лукашенка нова версія. Він вже в США ні в чому не звинувачує, бо треба ж продати Трампові версію про те, що Путін миротворець. А війну, виявляється, почала Україна, і війну не з Росією, а з Білоруссю.
У нас отношения серьезно ухудшились. Но начало было положено не каким-то Трампом, Байденом из США, а нашей родной братской Украины, моей Украины, где мои предки родились, где-то там между Черниговым и Киевом. Вот они первыми начали нас давить, как в народе говорят, первыми ввели санкции против нас, захватили 74 или 75 больше грузов, которые товары им везли и в порты в Одессу, мы через порты одесские работали. И
Жах. Виявляється, це Україна напала на Білорусь, бо в Одесі затримали білоруський трактор. От сама собою ось Україна почала. Отак от загресувала на Мінськ, а потім російська армія не туди повернула, коли поверталася додому з навчань. Знову.
Да.
в какой-то момент, совершенно верно, повернули на юг, направо, и по...
Повернули направо.
Границы очень сложные, в основном болота, леса, труднопроходимые, несколько этих мест.
Тем более радиоактивная зона Чернобыльская, они пошли, да.
Совершенно, ну, это у них там зона, они через нашу зону прошли, по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Да, далеко.
Я говорю, почему войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию? Ну, это к Зеленскому вопрос и к Путину.
Тому що Україна затримала в Одесі білоруські трактори. А Путін пішов його освобождати. Потім виявляється, що спеціальна операція, вона не у Путіна, вона у Лукашенка. Бо Лукашенко у нас головний Наполеон.
Первой вводила санкции против нас. В то же время, ну, как у нас часто говорили, на твоей родине старой, рыльце в пушку было вот таким образом. Мне пришлось провести операцию специальную, они не вернули наших людей.
2 години маразму, який знову західні ЗМІ слухняно ковтнули. Ну, як ми розуміємо, разом із американською адміністрацією. А потім Саймон Шустер, який брав інтерв'ю, повернувся з США і заявив, що за це інтерв'ю <laughs> адміністрація Лукашенка запропонувала йому гроші. Ось такий цікавий нюанс. Так і запитали у Шустера, а скільки коштує інтерв'ю з Саймоном Шустером? А потім Саймон Шустер написав, що вони, мабуть, судячи з усього, не ознайомлені з тим, за яким принципом працюють американські ЗМІ. Напевно, натякаючи на те, що американські ЗМІ не купуються, правда, чомусь він конкретно не сказав, чи відмовлявся від грошей. А в такому випадку мені от цікаво, пам'ятаєте, що регулярно до Лукашенка їздив інший персонаж, редактор BBC Стів Розенберг. І він туди і їздив, і їздив, багато разів насправді їздив, як для просто одного журналіста. Він так регулярно до Лукашенка їздив. І тут питання, а на яких тоді умовах їздив Розенберг? І чи до нього зверталися із такою ж самою пропозицією? І що він на неї відповідав?
Друзі, перш ніж ми продовжуємо, нагадую, що я допомагаю зібрати гроші на мікроавтобус, донати на мікроавтобус для бійців групи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Адам» для того, щоб довозити особовий склад та виконувати бойові завдання. Друзі, збір проводить мій приятель Володимир Чиж. Посилання на мінібанку та інформація вся вона внизу в першому закріпленому дописі. Також ви бачите QR-код, за яким можна долучитися до збору. Ми вже зібрали 4/5, лишилося зовсім трошки. Я прошу допомогти дозбирати ці донати для того, щоб допомогти нашим військовослужбовцям.
Бажаю здоров'я! Друзі, ми, оператори безпілотних авіаційних комплексів групи «Адам», просимо вас про допомогу. Для виконання бойових і службових задач нам потрібен мікроавтобус. Ми готові його якомога швидше переобладнати і поставити в стрій. Ми розуміємо, що у нас немає права на втому, тож ми продовжуємо нашу боротьбу і просимо вас посприяти цьому. Чим швидше виженемо окупанта, швидше повернемось всі додому. Тож тримаємо стрій і слава Україні!
Героям слава!
Повертаючись до інтерв'ю, були дуже смішні місцями моменти, коли Лукашенко розповідав, що ніколи більше не балотуватиметься в президенти. Чесне слово, ну, як і всі минулі рази.
Да слушайте, я вам честно говорю, вот второй раз в своей жизни я уже готов был закончить на предыдущих выборах.
Я вам чесно кажу, що я готовий був зупинитися, другий раз чесно кажу, чесно, готовий двічі був зупинитися, але не зупинився, чесне слово.
Вы знаете, я очень хотел бы, чтобы после меня был вменяемый нормальный человек.
Ми теж хочемо, тим паче в Білорусі такого вже понад 30 років не було. І от, нахапавшись цієї дезінформації від Келлога, ось такого типу дезінформації, нахапавшись, також від Уіткоффа, який їздив до Путіна, а ми вже знаємо з вами, що Уіткофф щось там взагалі неправильно зрозумів зі слів Путіна. І отримавши увесь цей російський пропагандистський шлак, Трамп знову зробив висновок, що Путін буцімто готовий до миру. Скільки разів ми це вже проходили? Багато разів. Одне й те саме. Скільки разів це проходив Трамп? Теж багато разів. Ба більше, Трамп навіть публічно визнавав, що Путін його обманює.
І все одно клюнув на нову приманку. Причому ви чуєте, що зараз і представники адміністрації Трампа, і американських ЗМІ, дуже чесних в лапках, і такі, що не піддаються підкупу, теж в лапках, всі вони кажуть про якийсь обмін територіями. І всюди вкиди, вкиди для тиску на Україну стосовно того, щоб Україна мала згідно з цим нібито обміном території вивести війська з Донеччини. А в чому обмін? А нема обміну як такого. Американці кажуть, що це має бути якийсь обмін, але тільки в одну сторону. І дуже цікаво, а якими територіями має обмінятися із Україною Росія? Херсонщиною та Запоріжжям? Ні. Росія нічого такого не казала. Ніхто такого не казав. І вона не віддасть просто так, окрім як силою ці території. Вибачте, але це дуже наївно так думати. І мені дуже сумно, що я бачу, що частина суспільства знову в це повірила. Утім, зустріч Трампа і Путіна все-таки дійсно набирає певних обрисів. Скоріше за все, на ній нічого не буде вирішено, але вона може статися, оскільки про це вже публічно заявив і Трамп, і про це кажуть росіяни. І навіть Трамп заявив, що відбутися вона може на Алясці. Що ж, Трамп вчергове показав, наскільки він відірваний від розуміння того, з ким він намагається вести справи та перемовини. Здається, навіть кожен тюлень на тій самій Алясці пам'ятає і знає, що Аляску колись США купили у Росії, тому що Росія не могла утримувати цю територію. Москва, як завжди, нахапалась земель тоді і не могла все утримати. Але у російському суспільстві і політикумі, а вже ж, залишився ресентимент, що Аляску можна якось відгризти у США. І пускати Путіна на цю територію – це, ну, не просто виводити його з ізоляції, що теж дуже небезпечно, а просто принизитись перед ним і стати на коліна і лизати чоботи. Саме так це сприйматиме Путін, та і саме так це виглядатиме. Але, здається, Трамп цього не знає. Друзі, на цьому поки що все, але цю тему ми продовжимо. Я вам дуже дякую. Не забувайте, будь ласка, писати ваші коментарі. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї зустрічі, які у неї перспективи, чи відбудеться вона взагалі, тому що все ж таки ще тиждень, так, ще 5 днів, поки вона відбудеться, і все може трапитися, все, що завгодно. А також дякую вам за вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтеся на мій канал. А також тут ми говоримо про війну, пропаганду та події тижня із критичним поглядом. Ну і особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, через безпосередньо YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну і не забуваємо також, що ми маємо донатити на армію. Внизу є відповідні посилання. Будьмо гідними. Па-па.